Привіт, малята! Привіт! Мене звати Олеся. Я люблю вивчати англійську мову разом з дітками. На наших уроках ми співаємо англійською, танцюємо англійською, граємо ігри англійською. А ти любиш веселитися? Круто! Я думаю, тобі сподобається на наших уроках, тому що ми дуже весело-весело вивчаємо англійську мову. Ой, ви чуєте? Хтось стукає до мене у дверцята. Зачекайте хвилинку, я піду відкрию дверцята. Хтось в гості до мене прийшов. Подивимося, хто ще прийшов. Зачекайте, нікуди не біжіть. Заходь, заходь, друже, заходь, друже, йди до нас.
Привіт, Олеся.
Привіт, привіт, Крококоше.
А що ти поробляєш?
Ми з малятами вивчаємо англійську мову, хочемо бути розумняшками.
Вау! А можна мені з вами?
Так, звичайно, малята, візьмемо до себе Крококоша, щоб він також вивчав з нами англійську мову. Супер! Отже, Крококош та малята, давайте розпочнемо вивчення англійської мови. Крококоше, давай подумаємо, а з чого це нам розпочати? Що ми повинні перше вивчити? Можливо, ти знаєш?
Можливо, як сказати привіт?
Так, давайте вивчимо, а як вітатися англійською мовою. Hello, hello, hello. Повтори, Крококоше. Hello.
Hello. Hello.
Молодець. А тепер ви, малята. Hello, hello. Що ти кажеш, Крококоше?
Дітки, скажіть hello своїй улюбленій іграшці.
Малята, скажіть hello своїй улюбленій іграшці. Побіжіть, скажіть hello. Hello, hello, привітайтеся з нею по-англійськи. У мене є також для вас завдання. Тепер побіжіть hello, скажіть своїй мамі. Hello, hello, скажіть мамі hello.
А тепер скажіть hello своїй книжиці, яку ви читаєте.
Скажіть hello книжиці, так як сказав Крококоша, яку ви читаєте. Привітайтеся з книжечкою англійською. А тепер від мене завдання. Давайте привітаємося своїми ніжками. Hello, hello, скажемо до ніжок. Hello, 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 hello. А тепер скажемо, кому, Крококоша, hello? Носику, давайте скажемо носику. Hello, hello, hello. Молодці. А тепер давайте повторимо привіт по-англійськи, тобто hello, hello, ніби ми злі. Hello, hello, hello. Молодці. А давайте скажемо, ніби ми веселі, веселі. Hello, hello, hello. Супер. А тепер ніби ми плачемо. Hello, hello, hello. Молодці. Малята, але при зустрічі можна говорити не тільки hello. Якщо ми дуже-дуже раді бачити людину чи друга, з яким вітаємося, можна сказати Nice to meet you. Nice to meet you. Я так рада тебе бачити, Крококоше. Nice to meet you. Nice to meet you. Hello, hello. Nice to meet you. Nice to meet you.
Hello, hello. Nice to meet you.
Молодець, Крококоше. А тепер ви, малята, повторіть. Hello, hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Hello, hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Молодці, малята. Ой, Крококоше, ти чуєш? Музика звучить.
Так.
Малята, а ми ж англійською також на наших уроках співаємо, тому сьогодні ми заспіваємо нашу першу пісеньку англійською мовою. Ви готові? Stand up, stand up. Піднімайтеся на ніжки. Stand up, stand up. Та будемо з вами співати пісеньку.
Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you.
Hello, hello, nice to meet you. Everybody shake. Shake, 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 shake. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Everybody hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Everybody run. Run, run, run. Run, run, run. Run, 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 run. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Everybody jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, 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 jump. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Let's all shake hands. Let's all shake hands.
Shake hands, shake hands. Ось так привітались ручками shake hands.
Ух ти! Як весело співати англійські пісні. Hello, hello, nice to meet you. Ой, мені пора додому. Hello, hello.
Ой, Крококош, коли потрібно прощатися, ми прощаємось не так англійською. Hello, hello. Це означає привіт. Hello, hello. Це ми при вітанні так говоримо. А прощання трішки по-іншому. Малята, слухайте уважно. Bye-bye. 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 Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Молодець, Крококоше. Давай послухаємо, як говорять дітки прощання. Bye-bye. Bye-bye. Тепер ви, малята. Молодці. А давайте голосно-голосно попрощаємось. Bye-bye.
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 Bye-bye. Молодці, малята.
Дорогі друзі, якщо вам сподобався наш урок, не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал, щоб не пропустити нові уроки англійської мови.
Не забувайтеся ставити нам лайки та підписуватися. English with Крококош. English with Крококош. До нових зустрічей! Не пропустіть наш урок.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye!